На цьому <clears throat> тижні у нас свято нашого храму, <clears throat> День пам'яті Іоанна Богослова. Це буде в п'ятницю 26-го. Буде літургія, а після літургії буде компот з пиріжками. Для всіх. Для всіх без винятку. Але я запевняю вас, ви ходите сюди не за компотом з пиріжками. Це точно. Це точно. Ми ходимо сюди, тому що Він нас обдарував своєю любов'ю і нашою любов'ю. І до Бога, і до нашого покровителя Іоанна Богослова, і до нашого храму, і до нашої громади, один до одного. В найтяжчі часи, коли взимку тут був мороз, а не так, як тепер. Інколи я дивився на цих людей, і мене дивувала їхня любов, стан їхніх душ, з якою любов'ю, з якою вдячністю вони приходили, отримували і прощення, і причастя, і надію, і спокій душі, і ту впевненість спокійну, яка властива віруючій людині. Скільки тут любові отримано! Я дивуюсь, дивлячись на це, одна людина цього б не могла дати, запевняю вас. Це Бог надає. Через апостола любові надає нам цю любов, це добро, це світло, цю надію. За цим ми ходимо. І без цього і жити не можемо насправді. Якщо декотрі з нас ще досі живі, то тут внесок Іоанна Богослова, апостола любові, і Бога, який є любов, надзвичайно великий. Без них нас би вже не було. Господи, слава Тобі! Приходьте. А в четвер о 14 годині, в 2 по обіді. 2 години PM буде вечірнє богослужіння святкове. На ньому теж пригощатимуть, бо там освячується хліб, пшениця, вино, єлей. Потім вино кропиться на хліб, і цим хлібом освяченим вас будуть пригощати. Спаси Боже. Приходьте, це дуже важливе свято, і це наш день, це день наш, це день любові. Це так важливо. Спаси вас Боже.